У групах прав користувачів є розділ «Ресторан. Додатково. Депозити», де ми можемо встановити для користувача можливість внесення, видалення або редагування депозитів. Після створення замовлення натискаємо кнопку «Додатково. Внесення передплати». У цьому вікні ми бачимо, що товари в чеку набиті на ТОВ і на ФОП на різні організації і суми. Тут ми можемо додати тип передплати депозит, вид оплати будь-який, який вносить клієнт. Далі вибираємо організацію. Ми можемо внести на організацію ТОВ суму передплати, наприклад, тисячу гривень. Але якщо ми додамо передплату, наприклад, на ФОП, на суму, яка перевищує суму у чеці, при натисканні перед чеком ми побачимо повідомлення, що ми не можемо закрити замовлення через те, що сума передплати перевищує суму по організації ФОП. Тож ми видаляємо цей вид передплати, друкуємо предчек. У чеку ми бачимо суму депозиту та організацію, на яку він був внесений. Натискаємо «Оплату». Тут ми можемо об'єднати оплату на будь-яку з організацій. Тут бачимо повідомлення, яке попереджує, що замовлення буде закрито на одну організацію, включаючи депозит. Натискаємо «Продовжити». Також хочу зазначити, що у вікні до сплати сума є клікабельною, що дозволяє коригувати організації, на які внесені депозити, суму депозитів, додавати, видаляти їх та подивитися попередній предчек. Для того, щоб застосувати зміни, у кінці потрібно обов'язково натиснути ОК.